Василій, якщо мене спалять, це просто кінець.
Це ще що таке? Понаставляли тут.
Народ, наш Василій хоче стати дизайнером, але він думає, що він не креативний. Як йому навчитись бути креативним?
Взагалі-то треба просто себе пробувати. Самі класні творчі речі виходять спонтанно. Коли ви попробуєте більше себе, то ви тоді з часом зрозумієте, в якому руслі краще всього ви можете себе проявити творчо.
Ты развиваешься, когда ты узнаешь что-то новое, когда ты воспитываешь в себе новые таланты, узнаешь новых людей, ходишь на выставки, учишься фотографировать. Вот так ты развиваешь свою креативность.
Насправді, любий талант і креатив – це більше навіть, ніж дев'яносто дев'ять відсотків роботи. Тобто, якщо ви за щось беретесь, доводьте це до кінця. Тоді ви тільки побачите, є у вас до цього хист чи немає, потрібно вам його розвивати, чи краще зайнятися тим, що вас цікавить вже безпосередньо. А тому креативність... Є речі, які можуть допомогти, але не зробити вас однозначно креативними. Цікаві книги, в першу чергу цікаві люди, від яких ви надихаєтесь, ви берете цей заряд, який допомагає жити, творити, щось робити взагалі.
Як креативним бути? Ну, все йде від Бога. Це. Як ти будеш тісним з Богом, бути десь на природі, всі дизайнери великі, то вони всі ідеї черпали від того, що бачили, що Бог створив, нічого нового немає. Будеш з ним, будеш бачити, замічати мелкі деталі, то й твоя креативність в цьому буде розвиватися. А саме головне – пробувати робити, ошибатися. І після того воно опит набереться, і ти будеш просто, по суті, будеш креативним у всьому.
Щоб розвити креативність і щоб розвити якісь творчі навички в самому собі, недостатньо це черпати тільки з самого себе. Особисто я користуюся тим, я обожнюю читати, і завжди в літературному світі, в книжкових героях я знаходжу для себе щось цікаве, щось, що дозволяє мені самому розкритися. Головне – бути сміливим і не боятися пропонувати якісь рішення, які вам самим можуть здатися навіть дивними. Не бійтеся того, що народжується в вас всередині, в вашій голові. Ви можете Придумати або вигадати щось просто унікальне. Так часто буває, і дуже багато прикладів і в інтернеті, і на сторінках там преси чи літератури можна зустріти, коли якась річ, яка здавалася просто смішною і неможливою, потім людям дуже сподобалось. Є приклад одного чоловіка, який, будучи технологом, зробив помилку і випустили на ринок продукцію, але це, це було мило. Його випустили на ринок, а воно не мало запаху, не мало абсолютно ніяких характеристик, єдина річ, воно не тонуло. І це мило серед домогосподарок стало настільки популярним, уявіть, кожного разу виловлювати його з дна раковини, це просто неможливо. А воно стало настільки популярним, що просто завоювало ринок.
Фух, Василій! Вже біжу, біжу!
А чого я?
Ну розумієш, мене можуть запідозрити.
Мене також.
Та ні, ти принцеса, на тебе навіть ніхто й не подумає.
Ну, добре, добре, я згідна.
Давай, обережно. Кого ж ви ловите? Не мене, камеру ловіть. Ого, це велика рибка. А поки вони там шукають свою камеру, ми поговоримо про те, як поєднувати кольори.
А взагалі колір сам по собі багато на що впливає, і не тільки в одязі, а й взагалі у повсякденному житті. А тому, напевно, ви знаєте, що і у рекламі його використовують активно. Наприклад, якщо потрібно якісь привабити увагу, зосередити на собі, використовують яскраві, жовті, червоні кольори. І, і так само навпаки з холодними відтінками. А взагалі кольором можна до себе звернути увагу і, і так само сховатися у натовпі, наприклад, використовуючи якісь темні чи приглушені відтінки або взагалі чорний колір. Буває часто таке, що кожен з нас, надивившись телебачення, різноманітних відео з виконавцями, з яскравими співаками, хоче одягнутися якнайяскравіше. І йде впевнено в магазин, купуючи жовті штани в клітинку та червону там у полосочку рубашку, і вважає, що він буде виглядати супермодно. Але, як показує практика, такі люди сприймаються досить дивакувато, і вони не зрозуміють, що, що ж сталося, ніби обрав все наймодніше, ніби все класно, все дуже дорого, а воно не пасує. Справа в тому, що окрім того, Що колір не підходить, можливо, вам не підходить саме фасон вибраного одягу, і ви не знаєте, як правильно впоратися з цією проблемою. Розпочати можна з самого початку, з того, щоб підібрати окремий стиль у одязі, потім фасон, і у цьому допоможе, звичайно, колір. Яким чином? Всі знають про ілюзію кольору. Наприклад, те, що використовуючи білий верх, чорний низ, ми візуально звужуємо низ і розширюємо верх. Використовуючи полоску, наприклад, у одязі, якщо вона вертикальна, ми подовжуємо силует. Знаючи ці такі конкретні моменти і такі хитрощі, ми можемо сформувати якийсь власний образ і не виглядати дивно на публіці. Розпочати можемо з самого початку. Наприклад, всі знають, що є основні кольори. Є кольорове коло, і у ньому зазначено, що жовтий, синій та червоний є основними кольорами. Усі інші є від нього похідні. Так, наприклад, при поєднанні жовтого червоного виходить оранжевий, і так повністю формується цей, це коло. А використовуючи невеликі хитрощі, ми можемо знайти ті самі кольори, які будуть нам гарно поєднуватися у повсякденні. Так, наприклад, ми можемо брати кольори, які близько розташовані по колу один біля одного, і е, ті, які на протилежності знаходяться, або використовуючи правило трикутника. Формуючи цей трикутник, ми будемо знати, які кольори між собою поєднуються. Взагалі, е, у виборі одягу, кольору одягу, варто звернути увагу на те, що є м, таке правило класичне – не поєднувати більше трьох кольорів. Це не означає, що ми вибираємо яскраві насичені три різні відтінки, і це ми вже дотримались правила. Це означає, що у одязі має бути основний колір, той, який вже похідний і який допомагає розкрити образ, і певний колір третій, який акцентує увагу на собі і таким чином завершує взагалі усю картинку, доповнює. Тому покажу на прикладі, відповідно, як формуються до цього кола взагалі відтінки у одязі. Правило протилежностей, є одразу дівчата одягнені, ми бачимо, що воно привертає увагу, воно не виглядає дивакувато, і, в принципі, такий одяг і образ, і, відповідно, ці відтінки з вашого гардеробу ви можете загалом підібрати, для цього не обов'язково купувати щось нове і дуже дороге. А правило схожості кольорів, коли береться один колір і його відтінки. Взагалі пасує дуже, тому що доповнюється один насичений колір різними відтінками, і таким чином немає ніякого дисбалансу у образі. І правило трикутника, коли вибирається три яскравих різних кольори, але, як бачите, це не завжди може підійти відповідно до якоїсь події. Є різні типи зовнішності, і відповідно до вашого типу можна обрати ті відтінки, які підходять саме вам.
Є весна, літо, осінь і зима. Чим вони відрізняються? По-перше, в залежності від кольору вашої шкіри, від кольору вашого волосся та очей. І відповідно до цього можна знайти такі таблички і схожі на них, де вказано чітко, які відтінки будуть гарно гармонувати з вашим, з вашим кольором і, і з вами взагалом. Існує багато кольорів, які між собою не гармонують, але в першу чергу варто зосередитися на вас особисто, тому що е, буває таке, що колір нібито гарно виглядає, але не пасує саме вам. Тому, знаючи тільки вас, ваші недоліки, ваші е, сильні сторони, ви будете впевнено обирати одяг і, і по кольору, і по фасону.
Сьогоднішній наш челендж ти можеш знайти в нашій групі в ВК.
Лови його!
Деякі люди кажуть, що краще тримати друзів близько, а ворогів ще ближче. Але щоб так робити, потрібно кривити душею і бути лицеміром.
А от Авраам Лінкольн казав: я перемагаю своїх ворогів тим, що роблю з них друзів. І не дарма він став президентом Америки. Адже краще перемагати ворогів, аніж тримати їх, а то ще й втомишся.
Саме приємне – це мати друзів, які говорять чисту правду.
Але тільки не в момент істини.
Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже.
Не рви грубо нитку дружбу, бо якщо прийдеться її відновлювати, там буде вузол.
Хто хоче мати друзів без недоліків, залишиться без друзів.
Дружба примножує радощі і зменшує смутки.
І навіть щастя неповноцінне без дружби, тому що щастя не може бути приємним, якщо з ним ні з ким не поділитись, а з ким ділитись, як не з другом.
Все почести этого мира недостойны одного хорошего друга.
А Біблія говорить, правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом.
Колись два друга посварилися, і один дав іншому ляпаса. Той, звісно ж, образився, але нічого не сказав. Просто написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса».
В той самий день вони помирилися і вирішили піти поплавати у річці. І той, кого образили, почав тонути.
Звісно ж, його друг спас його.
Коли вони сиділи на березі, той, хто образився, і той, кого врятували, на камені витисав: «Сьогодні мій друг врятував мені життя».
Інший запитав його: чому, коли я образив тебе, ти записав це на піску, а коли я врятував тебе, ти закарбував це на камені?
Той відповів: «Образи я пишу на піску, щоб вітер міг розвіяти їх, а добро на камені, щоб назавжди запам'ятати».
По-моєму, це класна ідея.